В одній з миколаївських аптек по вулиці Третя Слобідська цієї суботи, 20 травня, під час відпрацювання тривожного виклику на місце прибув наряд управління поліції охорони. Як розповіла жінка-фармацевт, до закладу зайшов чоловік та почав поводити себе агресивно. На її прохання покинути аптеку не реагував.
Який се буйно поводився. На наше зауваження вийти з аптеки він не реагував. Тому ми визвали Службу безпеки. На порозі він устроїв потасовку з сотрудником поліції.
В ході спілкування з правоохоронцями чоловік наніс одному з поліцейських удари по голові та обличчю.
Скажу, да, я виноват.
По прибуттю наряду поліції охорони на аптеку, де знаходився агресивний чоловік та поводив себе неадекватно. В подальшому чоловіка було доставлено до відділу поліції.
Дії чоловіка кваліфіковано за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, зокрема, умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Нині затриманому оголосили про підозру. За скоєне йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.